Добрий день! Вашій увазі будинок у селі Лісники з виходом у ліс. Метраж будинку 190 метрів, ділянка 12 соток. Паркомісця на 3-4 машини. Газон, автополив зроблений, озеленення частково, газ заведений у будинок. Це зроблена вигрібна яма, септик, дощова система зроблена. Ось лівньовка, газон, бачите, який красивий, і вихід у ліс з великою терасою. Дуже затишне і красиве місце. Я думаю, чуєте, як пташки співають. Мені чутно добре. Ділянку за бажанням можна розширити. Вийде соток 15. Якщо взяти трохи цього лісу, він частково не доприватизований. Давайте зайдемо всередину будинка. Це передпокій, можна шафу поставити з цього боку. Вхідний санвузол. Вже вся розводка комунікацій зроблена в будинку. Вікна Рехау німецькі. Це котельня з постірочною. Тепла підлога заведена. Газ заведений. Вода, всі комунікації заведені. Зроблена розводка електрики. На першому поверсі також є кімната і кухня з вітальнею. Під камін місце зроблено. Моноліт перекриття. Вихід на терасу. Подивимось другий поверх. На другому поверсі кімната з батареями вже. Це головна спальня. Свій санвузол, гардеробна своя і вид на ліс.
Далі йде ще загальна гардеробна, великий санвузол. Сам будинок побудований з керамоблока, керамічна цегла. І ще одна спальня. Також зроблено вихід на горище. Дах утеплений, металочерепиця, мінватою є утеплення. Запрошуємо вас на перегляд. Ще раз покажу цей вид на ліс і цю велику ділянку.